Доброго дня, шановні. Хочу розібрати кейс взагалі якихось гарантій. Ну, як ви знаєте, помер Навальний, то вже було давненько, але його кейс цікавий тим, що він, заїжджаючи в країну, мав гарантії від партнерів, що все буде добре. І ті гарантії не спрацювали. Ви скажете, ну там Росія, то взагалі дикий кут, хто там які гарантії, але він би туди без гарантій не поїхав. Також є приклад Саакашвілі. Михайло Саакашвілі сидить в Грузії, маючи статус президента цієї країни. Але заїжджаючи в країну, він теж мав гарантії. Гарантії, що все буде добре. Взагалі-то наша вся влада теж має гарантії. Їм треба пам'ятати, що при зміні влади, коли міняються пріоритети, ті всі гарантії, які вам видавали, вони не працюють. І відповідати то питання тільки часу і зміни влади. Тому я вважаю, що самий більш зацікавлений в президентстві Порошенко є саме Зеленський. То його взагалі <laughs> скажений ядерний електорат. Тому що, уявіть, ми пам'ятаємо сцену, я ваш вирок, ну і всі там ті заяви. Але олігархічні системи, так як в Україні, вони чим добрі для тих, хто при владі, що кожна влада, яка змінює попередню, вона не буде карати їх. Тому що це одні й ті ж олігархи, чисто міняються фунти. Тому єдина гарантія Зеленського не сісти – це Порошенко при владі. Ну, Порошенко, Тимошенко, там взагалі байдуже люба фамілія, любого Шенко беріть за 30 років, ставте його при владі і все. І це буде основною гарантією не від партнерів, а буде гарантія саме незміна структури країни. А я вважаю, що самий гарний варіант для України один раз і назавжди змінити саме структуру. Структуру приходу до влади, структуру влади самої. Коли при владі будуть патріоти, то вся та пиздота, блядь, за тиждень отримає підозри і буде рухатись, як Лазаренко, в тюрму, будь то в США, будь то в Європі. Тому, коли ви бачите оцей спектакль, начебто Порошенко проти Зеленського, Зеленський проти Порошенко та інші якісь заяви там кулуарні, що ну ми ж маємо гарантії. Дивіться, гарантій не існує. Єдина гарантія від покарання злочинної влади – це наступна злочинна влада. А якщо влада вирішує, що Вона може проігнорувати якісь гарантії будь-якої країни. Дивіться, загинув пілот в Іспанії. Мав гарантії, мав. Там зараз починає Данілов казати, ми давали гарантії тільки в Україні. Ну, якби йому дали гарантії такі, що підпиши листа, ми не бачили, чи підписав він листа, чи не підписав, що він на свій розсуд виїжджає в Іспанію. Тому резюмуємо. Жодні гарантії не працюють. Єдина гарантія для любої влади в країні — це наступна влада, яка з того ж злочинного кубла. Тому єдина гарантія Зеленського — це Порошенко, Тимошенко, там любий Шенко з олігархічного клану при владі. Тому, коли вони розігрують цей спектакль, я ваш вирок там, блядь, я ще щось ваше, та ви... Ніхто нікого карати не буде. Так система, вона так зроблена, що вони крадуть, а ми це все оплачуємо. Тому єдиний шанс України, як би то странно не звучало, це патріот. Це патріот, котрий прийде до влади і змінить оте все лайно. Виставить оту всю пиздоту в розшук, обілетить її в пользу України і на тому кінець.